Вітаю! На цьому відео ми покажемо вам, як замінюються вхідні фільтри і постфільтри на автоматі по типу G60. Перед заміною фільтрів, конкретно вхідних на ББ-10, нам потрібно спустити тиск системи. Який тиск ми можемо побачити на манометрі. Перекриваємо вхід, вимикаємо апарат з мережі повністю, це обов'язково. Спускаємо тиск промивочним краном. Тиск впав до нуля, перекриваємо промивочний кран, перевіряємо себе манометром, показує 0. Відкручуємо спочатку поліпропілен. Підставляємо якусь ємність для того, щоб не порозливати воду по автоматі. Наразі в нас колби пусті, у вас тут буде старий фільтр. Перший йде поліпропілен. 5 або 10 мікрон, неважливо. Направляючи вверх-вниз, резинок в ньому немає. Розпаковуємо і вставляємо в колбу. Обов'язково розпаковуємо. Звичайно, змастити дві ущільнюючі гумки гліцерином. Все, рахуємо, що він у нас вставлений. Затягуємо від руки. Сильно затягувати не потрібно. Далі відкручуємо наступну колбу. Тут у нас буде знаходитись гранульоване вугілля. Після того, як ми відкрутили колбу ББ-10, ми розпаковуємо вугільний фільтр. Вугільний фільтр у нас вже має дві гумки – вверх та низ. Після розпаковки вставляємо картридж прорізями донизу в направляйку. Це важливо, тому що якщо його поставити вверх ногами, заб'є всю систему осмоса вугілля після промивки. Тому обов'язково прорізями донизу. Розпаковуємо, вставляємо. Рахуємо, що ми його вставили. Так само змащуємо гліцерином дві ущільнюючі гумки. Змастили, вставили колбу, прорізями донизу. Затягуємо. Затягуємо від руки. Сильно затягувати не треба, оскільки потім буде дуже важко їх відкрутити. Після цього, як вони в нас вставлені, не вмикаючи живлення, це важливо, відкриваємо кран подачі води. Відкрили. І відкриваємо промивочний кран. Відкрили промивочний кран. Таким чином ми промиваємо вугілля і поліпропілен. Приблизно 30 літрів. Ми можемо себе перевірити через показники лічильника механічні.
Після того, як пройшло приблизно 30 літрів води, перекриваємо промивочний кран. Це важливо. Кран в робоче положення має закрити. Відкрити тільки коли ми промиваємо систему. Все, закінчились ББ-10. Далі приступаємо до постфільтрів. Так, далі промиваємо постфільтри. Спочатку відкручуємо першу колбу. Попередньо у нас перекритий кран подачі і вимкнуте живлення повністю в апараті. Також можна перекрити подачу перміата, щоб він не витікав. Відкручуємо. Першим у вас іде картридж з кальцитом. На самих колбах безпосередньо буде написано, де що знаходиться. Не перепутаєте. Картридж до мірилізації і корекції. Він підписаний. Розпаковуємо, слідкуємо за тим, щоб залишився ущільнювач. Розпаковуємо, вставляємо в колбу. Будемо рахувати, що ми його вставили. Так само змащуємо ущільнювач гліцерином. Закручуємо від руки, сильно затискати не треба. Так само робимо і з гранульованим вугіллям. Слідкуємо, щоб на направляйках в колбах не залишилось старої гумки, якщо ми міняємо старі фільтри, тому що інакше не дожмемо колбу. Картридж з гранульованим вугіллям. Розпаковуємо, слідкуємо за ущільнювачем зверху, щоб він був на місці. Вставляємо, змащуємо гліцерином, затягуємо від руки. Затягнули. Після цього можна проводити промивку. Для того, щоб зробити промивку, так само відкриваємо всі крани, які ми попередньо закрили, перекриваємо кран байпаса для того, щоб вода не пішла в перміат. І відкриваємо кран промивки. Він знаходиться ось тут. Наступне. Вмикаємо апарат.
Після того, як ми замінили постфільтри, нам обов'язково потрібно їх промити. Вмикаємо апарат, відкриваємо живлення води. Кран на промивку у нас відкритий. Ми показували це попередньо. Заходимо в сервісне меню, вибираємо злив води. Нажимаємо так. Так. У нас пішов злив води. Приблизно 40-50 літрів ми зливаємо в каналізацію. Я думаю, секунд 250-300 в нас буде. Після цього, як ми злили основну масу води, якою ми промиваємо в каналізацію, 200 секунд це плюс-мінус буде. Зупиняємо. Виходимо в головне меню. Після того, як ми злили основну масу в каналізацію, перекриваємо кран промивки. Його робоче положення закрите. Відкрите тільки коли ми промиваємо постфільтри. Далі нам потрібна прозора ємність. Це може бути бутиль, 5-літровий або 20-літровий, або спеціальна чаша. Ставимо його на місце. Заходимо в сервісне меню. Вибираємо калібровку наливу. Нажимаємо так. Нажимаємо так. У нас пішла вода. Приблизно 5-10 літрів ми ще зливаємо. Після цього зупиняємо кнопкою «Ні» і виходимо в головне меню. Перевіряємо воду перше на прозорість. Вона має бути прозора, як сльоза. Якщо вона має незначний осад або таку білу муть, повторюємо до тих пір, зливаємо цю воду і повторюємо цю процедуру до тих пір, поки вода не буде кришталево чиста. Після того, як вона стає кришталево чиста, ми замірюємо в ній показник ТДС. Показник ТДС має бути співставним моделі апарата. Приблизно тут буде 0,2 або 0,4, в залежності від того, скільки води ви промили. 0,2-0,4 – це приємне значення. Після цього ми вже включаємо знов калібровку наливу, набираємо стаканчик і куштуємо воду. На запах, на смак. Якщо у нас все влаштовує, показники ТДС в нормі. Все. Після промивки постфільтрів не забуваємо відкрити кран байпаса для коректної роботи двигуна наливу, перевірити всі крани промивки. В робочому положенні вони закриті. Апарат готовий до роботи. Дякуємо за увагу. Якщо у вас виникають питання з роботою автомата, з промивкою, ви можете пройти курси безпосередньо в нас.